Доброго ранку, мої любі малята! Нашим рідним краєм, малята, весна крокує і чудеса нам дарує. А хто знає, які дива дарує нам весняна пора? Правильно, це тепле сонечко і срібні голосисті струмки, пухнасті вербові котики і перша травичка. А ще саме в цю пору починають цвісти квіти дивовижні весняні. А які вони? Так, вони чудові. А де ростуть? На клумбах, у лісі, так? А як треба ставитися до весняних квітів? Про це ми й поговоримо на сьогоднішньому занятті. Перші весняні квіти. Саме їх поява є дивом, хоча б тому, що вони розкривають свої пелюстки у пору, коли ще не відступили холоди, коли ночами буває ще мороз і де-інде продовжує лежати сніг. Проте ці відголоски зими не лякають весняні квіти. Ніжні та тендітні, вони не бояться морозу, тому вже зараз, наприкінці березня, настає пора їх цвітіння. Одним із таких сміливців є всім відомий пролісок. А коли цвіте пролісок? Чи боїться ця квітка морозу? Чи знаєте ви, який пролісок і як він виглядає? Ось погляньте на нього. Довгасті листочки, ніжне тендітне стебельце, на якому, немов на ниточці, нанизані сині квіточки. Ті, що вже розкрилися, немов дзвіночки, а не розкриті пуп'янки, як намистинки. А в землі сховалися корінець рослини, цибулинка. Ось який він пролісок. Аромат проліска ледь вловимий, він пахне весною, відталою землею. Але ж як приємно, якщо його понюхати дуже близько, можна забруднити носика в синій пилок цієї квітки. Пролісок – представник дикорослих квітів. Ростуть проліски в лісах та в гаях, у деяких парках нашого краю. Проліски – рідкісні рослини, вони знаходяться під загрозою знищення, тому їх у жодному разі не можна зривати. Бережіть проліски, милуйтеся ними, але не губіть їхнє життя. Отже, малята, як треба ставитися до проліска? Так, їм треба милюватися і берегти їх, так, тому що вони дуже рідкісні і знаходяться під загрозою знищення.
У першої весняної квітки проліска є багато друзів, що цвітуть першими також дуже рано навесні. За це їх називають ранньоквітучими рослинами. Деякі весняні першоцвіти, як і пролісок, дикорослі, наприклад, ряст. Квіти рясту розстелюються у лісах кучерявими килимами. Спершу майже одночасно з пролісками зацвітає бузковий або фіолетовий ряст, як ви бачите на фото. А через пару тижнів пізніше розцвітає інший вид рясту – жовтий. Рідним братом проліска можна назвати підсніжник. Його квіти теж з'являються дуже рано, буквально з-під снігу. Мабуть, тому підсніжники називають підсніжником. Листя та квіточки його схожі на листочки й квіти проліска, от тільки дзвіночки підсніжника дещо крупніші і ростуть не рядочком, як у проліска, а поодинці. Підсніжник також рідкісна квітка, що потребує охорони. Однією з весняних ранньоквітучих рослин також є фіалка. Фіалочки маленькі, ростуть низько при землі, їх квіточки такі вишукані. Однією з весняних ранньоквітучих рослин також є фіалка. Фіалочки маленькі, ростуть низько. Наряду з дикорослими першоцвітами є первоцвіти і декоративні, садові, ті, які ростуть, розквітають у наших квітниках та на клумбах. Мабуть, найпершими розквітають барвисті крокуси. Кольори крокусів різноманітні. Вони бувають і білі, і жовто-оранжеві, і фіолетові, і сині. Наприкінці березня, на початку квітня цвіт крокусів – справжня окраса куточків наших міст і селищ. Услід за крокусами піднімають свої біло-жовті голівки стрункі нарциси. У народі кажуть, що ці квіти милуються самі собою, адже мають себе за справжніх красенів. Тож, якщо у вас немає можливості побувати у весняному лісі і помилуватися там пролісками, рястом, підсніжниками чи фіалками, то виростіть біля дому крокуси або нарциси, і ці квіти також даруватимуть вам радість та гарний настрій. Так, у проліска є ще одна рослина, родич, також ранньоквітуча. Це така квітка. А ну дізнайтесь, що це за квітка? У неї золоті квіточки, смарагдове листя. Листочки з одного боку ніжні, а з другого трохи грубі. Що це за рослина? Так, це мати й мачуха. А чому ця рослина так називається? Тому що з одного боку в неї листя тепле, м'яке, як мама, а з другого боку холодне, як мачуха.
А ось ще одна рання рослина називається анемона. Це рослина, яка цвіте тільки в сезон сильних весняних вітрів. Її квіти на білих стеблинках погойдуються навіть від слабкого вітру. А ось ще одна рання рослина називається анемона. Це рослина, яка цвіте тільки в сезон сильних весняних вітрів. Її квіти на білих стеблинках погойдуються навіть від слабкого вітру. А ось ще одна рання. А ось і наступний первоцвіт – це сон-трава. Шовковисті волосинки щедро вкривають її стеблинки, листя і навіть зовнішню частину квітки. Квітка сон-трави, переживаючи холод, довго не розкривається. Вона дивиться собі під ноги, опустивши голову. Лише коли потепліше, сон-трава випрямляється і розкриває свої великі лілові пелюстки. А цю рослину називають золотими ключиками весни. Звичайно, це примула. Її квіти зібрані в суцвіття, що нагадують в'язку ключів. У багатьох слов'янських народів примулу шанували як золоті ключики, що відкривають навесні дорогу всьому зеленому царству. А ще їх називають баранчиками, бо молоді листочки хвилясті й опушені, схожі на спинки ягнят. Малята, а тепер давайте пограємо в гру «Весняні первоцвіти». Скажіть, будь ласка, пролісок, підсніжник, ряст, фіалка, крокус, нарцис – це які квіти? Так, це першоцвіти. А чи належать до першоцвітів чорнобривці, мак, ромашка, дзвіночки, волошки, айстри? Ні, ці квіти цвітуть пізніше, влітку та восени. Я пропоную вам пограти в гру «Так чи ні». Отже, починаємо. Будемо вирішувати з вами питання, чи можна так робити, чи не можна. Іванко зібрав великий букет синіх пролісків і приніс його додому. Чи гарно вчинив Іванко? Ні. Чому? Тому що проліски рідкісні і їх не можна рвати. Оксанка посадила біля дому жовті крокуси. Це гарний вчинок, згодна з вами. На міській клумбі розцвіли квіти рясту. Можливо таке? Ні, тому що ряст – це дикоросла квітка і росте вона в лісі, а не на клумбах. У фіалки красиві червоні квіточки. Ні, фіалки бузкові, фіолетові, але не червоні. Підсніжники пролісок – це квіти, що знаходяться під загрозою знищення. Так, це вірне твердження. Якщо квітів у лісі багато, можна по них потоптатися.
Ні, тому що завдавати квітам шкоди не слід. У більшості ранньоквітучих рослин корінь у вигляді цибульки. Так, нарциси цвітуть улітку. Ні, нарциси цвітуть навесні. Малята, скажіть, а для чого людям потрібні квіти? Так, щоб милуватися їми, так, для того, щоб вони прикрашають природу, дають свіже повітря. А які квіти можуть знаходитися у нас у приміщеннях, в кімнаті? Так, це кімнатні квіти, згодна з вами. А які квіти можна ставити у вази? Ті, які зрізані. А для чого це роблять? Щоб вони жили трішки довше. А як ви вважаєте, чи гарно зривати квіти у природі і ставити їх у вазу? Ні, згодна з вами. А де можна придбати букет квітів для подарунка, щоб порадувати та привітати когось? Так, у квітковому магазині, згодна з вами. А чи можна зривати квіти в дикій природі? Ні, тому що там бувають дуже рідкісні квіти, а у квітковий магазин привозять спеціально з місць, де їх вирощують в дуже великій кількості. Так, а чи можна рвати квіти на міських клумбах? Ні, тому що вони прикрашають наше місто. Ось і закінчилася наша подорож. Пригадаємо, з якими рослинами ми познайомилися. Так, ми познайомилися з вами з первоцвітами. Проліски, підсніжники, крокуси, сон-трава та багато-багато інших. Нехай квітнуть лісові дзвіночки та ліхтарики і тішать нас своєю красою, а ми збережемо в пам'яті їхню красу і подаровану радість. До побачення, до наступних зустрічей!